На годиннику рівно дванадцята. На темному небі розквітли нічні квіти. Тож вітаємо вас, дорогі гості, у відьомській крамничці. Сьогодні поговоримо про анатомію собаки свійського Canis lupus familiaris. До вашої уваги череп представника виду, якщо точніше, німецької вівчарки. Також можете побачити мертвонароджений плід собаки свійського та серце Canis lupus familiaris. Також погляньте на наступну картинку. Це схематичне зображення скелету собаки свійського. Дуже типічна будова для усього роду Canis. Що ж, давайте повернемось до теми розмови та розглянемо більш детально будову скелету собаки свійського, а точніше його передніх та задніх лап. Спеціально для цього відео було оброблено передні лапи німецької вівчарки та задні. Якщо говорити про передні лапи, то у будові виділяємо карпальний, метакарпальний відділи, а також фаланги з кігтями. У карпальному відділі маємо проксимальні карпальні кістки та дистальні карпальні кістки. До проксимальних карпальних відноситься інтермедіорадіальна кістка, що контактує з променевою кісткою передпліччя, ліктьова, що кріпиться до одноіменної кістки передпліччя, та додаткова кістка, що кріпиться до ліктьової карпальної кістки. У дальньому, тобто дистальному відділі виділяються чотири наступні кістки: перша, друга, третя та четверта.
З карпальним відділом межує метакарпальний. У ньому маємо другу, третю, четверту та п'яту кістки, без ніяких складних назв. Проте перша метакарпальна кісточка сором'язлива, тому сховалась за своїми старшими сестрами. Тепер про фаланги. Вони найбільш рухливі та поділяються на проксимальний, медіальний та дистальний відділи. На долонній поверхні знаходяться цікаві кісточки. Це проксимальні сезамоподібні кістки, що забезпечують хороше біомеханічне вирівнювання кутів проведення сухожиль у місцях їх прикріплення. Також для зручності запам'ятовування було створено ці узагальнюючі схеми. Задні кістки мають схожу будову. Виділяємо п'яткову кістку та таранну кістку з блоковою частиною, також тарсальні кістки, метатарсальні і фаланги з кігтями. Повертаючись до будови п'яткової кістки, можемо побачити п'ятковий горб з тентакулюм з суглобовими поверхнями для таранної кістки. Таранна ж кістка складається з голови, шийки та трохлеарної блокової частини. Тарсальний відділ також поділений на першу, другу, третю та четверту кістки. Проте між першими трьома та таранною кісткою розміщується центральна тарсальна кістка, що можете побачити на картинці. У метатарсальному відділі маємо другу, третю, четверту та п'яту кістки, до яких кріпляться фаланги проксимальні, медіальні та дистальні з кігтями. Як і передні лапи, ці мають сезамоїдні кістки. Тепер питання до вас. Якщо задні лапи мають другу, третю, четверту та п'яту метатарсальні кістки, тоді де перша? Поставте відео на паузу та напишіть свої варіанти у коментарі. А ми продовжуємо.
До вашої уваги перша метатарсальна кістка, що у процесі еволюції просто зникла, лишивши по собі такий невеличкий рудимент. На цьому завершуємо розмову про анатомію лап собаки свійського. Надіюсь, вам було приємно слухати. Сам збір лапок вирішив вирізати з відео, адже це трішки інакша тема. Процес збору опублікую на своєму телеграм-каналі Відьомської крамнички трішки пізніше. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та поширюйте відео.